Ми нарешті маємо офіційний кастинг з нового всесвіту Gunn. Супермена зіграє Девід Corenswet, який особисто мені відомий за ролью в серіалі Голлівуд і Політик. А роль Лоїс Лейн дісталась Rachel Brosnahan, відома за ролями в серіалі Дивовижна місіс Мейзел і Картковий будинок. Ще кілька днів тому було відомо про три найбільш ймовірних кандидата на кожну з цих ролей. Супермена могли зіграти nicholas Hoult, Том Брітні і, власне, David, а Лоїс Rachel, Emma Mackey або Phoebe dynevor. Якщо каст Кларка Кента мені здається ледь не ідеальним, то на роль Лоїс Лейн Brosnahan не видається мені ідеальним кастингом. Хоч акторка хороша і різниця в віці між ними менше, ніж в Снайдера була, то все круто як не як. Всесвіт Gunn буде перезавантаженням кіновсесвіту D C, і хоч першим фільмом і буде Синій жук, проте насправді D C U почне фільм Супермен Спадок, який напише і зніме сам James Gunn. Довго в нас не було ніякої інформації про всесвіт, окрім того, що James Менголд може зняти фільм про болотяну істоту, Gunn про Супермена, а Андрес Мускетті займеться перезапуском Бетмена. Але ось James Gunn визначився і.